Розпаковка зимових вудочок. Один із клієнтів замовив літній набір, там вудочка, спінінг, туди-сюди. І відразу ж вирішив придбати наперед і зимову. Тому передчасно доведеться зробити розпаковку зимових вудочок, хоча ще повним ходом продається літній асортимент. І роблячи розпаковку, заодно покажу е, так коротко, оглядово, що є і які ціни. Ціни, давайте так, дві неділі від цього моменту будуть актуальними. Тобто ніякий товар не буде перецінятися, все по минулорічних цінах. сто тридцять п'ять гривень. Ось така от вудочка. Тут у нас Ева матеріал, для того, щоб було тепло в руку. Хлист такий доволі жорсткий, підійде на судака. Довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів і ціна сто тридцять п'ять гривень. Три штуки в наявності. Це у нас від торгової марки Флагман ось така балалаєчка прикольна. Тут хлистик розкладається, робиться такий довгенький. Загальна довжина, якщо тут вказано, не вказано, давайте так на око прикинемо. Загальна довжина шістдесят сантиметрів. Тут, бачите, є кільця, такий карбоновий повністю йде, ну, якби тіло вудлища карбонове. Кільце тюльпан ось такої тоненької проволочки. Такий, не сказати, що супер м'який хлист, але і не жорсткий. Я думаю, оптимальний варіант під невеликі балансири на окуня і дрібного судачка. Хто чисто по фану любить посмикати. Так, тут у нас балалайка з пінопластовою основою від торгової марки Акара. Нормальні балалаєчки вартують своїх коштів. Так, тут десь мормишка зачепилась. Далі, знову ж таки, ті самі балалаєчки в різних кольорах. Ціна двісті тридцять п'ять гривень. Хлист у даних балалайках пластиковий. Нагадаю, що доволі схожий, схожа модель є в торгової марки Флагман, але там є модельки чуть дорожчі з карбоновим хлистом. сімдесят п'ять гривень торгова марка Zeox. Ось таке от вудлище. Стеклопластиковий такий хлист. Блін, ну, я знаю, універсальне вудлище, під що його брати. Комусь може на велику глибину, на лящі якісь, туди-сюди. А так, по факту, його можна приспособити під будь-що. Ну, зрозуміло, для ловлі судака там два-три кілограми, це буде трошки ніжна вудочка. А якісь карасі, лящі ловити таке піде. Далі двісті вісімдесят п'ять гривень. Такі от, їх в народі, знаєте, як називають смик. Тому що ними смикають Ха, на балансири, на блешні. сорок п'ять сантиметрів загальна довжина. Торгова марка Вікінг.
Ева матеріал, катушкотримач є. Ось такі кільця звичайні. Такий жорсткенький судак, щука піде. Далі. Далі тут щось у нас позаплутувалось. сто сорок п'ять гривень оснащена ось така вудочка. М-м, запропоную клієнту, можливо, він її придбає. Ці вудочки, яка тільки що була в кадрі, вони оснащені великими катушками. Знову ж таки, зручно десь на великих глибинах. Бачите, тут я ставлю маркування нуль дванадцять леска, десять метрів. А цей варіант у нас зроблений з нуль один ліскою. сто сорок п'ять гривень – це вже ціна за оснащену. Є тут такі ніжки, є кнопка для того, щоб стравлювати леску. Катушка ходить класно, нічого тут не приклинює. Ось. Так, що це тут є? Таке нав'язав. Ага, тут у нас одинарний гачечок вище мормишки, ну, а знизу така от мормишка. Далі. Одні з найпопулярніших, правда, тут десь хлистик ще потрібно знайти в ящику. Ось такі балалайки. Давайте цю не будемо довго зупинятися. сто сорок гривень це знову ж таки за зібрано. Тут нуль один леска, десять метрів, і леска не з найдешевших. Якась із якісних намотана. Зараз спробуємо знайти із хлистом, щоб показати її повністю, як вона виглядає в зборі. Ось також один із найпопулярніших варіантів, тому що вудлища самі такі дешеві. Це вже знову ж таки ціна за оснащене. Ківок, коромисло. Часто використовують при ловлі саме карася. дев'яносто дві гривні за оснащену вудочку. Такий варіант. Далі це в нас вже було. Потім це, хто не в курсі, є окремо такі хлисти на продажу, п'ять гривень штучка. Підходять, в принципі, до більшості вудочок, до яких не підходять, можете наростити ізолентою або навпаки сточити наждачкою. І все у вас підійде. Так, це знову ж такі самі Zeox вудочки, що вже були. Тут у нас ось такий варіант оснащена з коротшою рукояткою пінопластовою, сімдесят п'ять гривень. Леска нуль нуль вісім, десять метрів намотана. Така от мормишечка класна. Мормишка свинець, зрозуміло по ціні, думаю. Так, що тут ще є? вісімдесят гривень, нуль чотирнадцять леска, десять метрів з поплавком і з більшою мормишкою. Тут, зверніть увагу, є і поплавок, і кивок. Так, далі. Щось таке цікаве. двадцять п'ять гривень, ось така балалайка, без кнопки для стравлювання лески, але з ножками. Це не оснащена.
Далі. Тут у нас йде знов покльовочка. шістдесят гривень, оснащена п'ять метрів лески. Ось така от мормишка, кивок є. А, така, знову ж таки, варіантів може бути уйма. Ціна може бути різна, все залежить від комплектуючих. Тобто оснастити вудочку можна під ваші бажання, і відповідно ціна може коливатися ікс три, ікс п'ять навіть. Це не оснащено, така з дерев'яною ручкою. Ну, якщо ціна не зміниться, буде двадцять п'ять гривень штучка. Черпаки. Черпаки по чому? По сорок гривень. Флагман. Так. Брендові черпаки. Тут у нас черпаки з пластиковою рукояткою. п'ятдесят п'ять гривень ціна. Так, у нас тут все хитається. Ящик закривається. Зробимо. Опа. Отак. Так буде краще. Що тут ще цікаве є? п'ятдесят гривень кормушки такі огружені зимові. п'ятдесят п'ять це ціна за одну штуку. Хто не в курсі. Так, іде клієнтура. Походу, знову будемо переходити на другу частину. Тому до зустрічі.